Доброго дня, шановні колеги, 27 серпня 2025 року. Перед кожним початком сезону виноробства я калібрую свій pH-метр. Це дуже необхідно, тому що зазвичай всі його налаштування за період з останнього використання до сьогоднішнього дня вони вже збиті, і він неправильно інтерпретує значення досліджуваних нами рідин. Це може бути сусло, зірвані ягоди подрібнені для того, щоб встановити pH, опосередковано і фенологічну стиглість, ну або вино. Я точно знаю, що на сьогоднішній день pH-метр неправильно інтерпретує покази pH і відносно значно неправильно. Тому доводиться калібрувати. Ну і зараз я вам, власне, продемонструю цей процес калібрування. Для калібрування нам потрібно, відповідно, калібровочні солі, з яких ми будемо виготовляти калібровочні розчини шляхом розчинення їх у дистильованій воді. Відповідно, ємності, де ці калібровочні розчини будуть зберігатися у герметичному стані з відповідними пробками. Ну і ємності, власне, де буде знаходитися електрод під час калібрування самого приладу. У мене в використанні, ну, відповідно, також потрібно ваги для того, щоб відміряти правильну кількість дистильованої води, у якій будуть розчинятися калібровочні солі. У мене в використанні отакий pH-метр. Я його придбав з Китаю, не пам'ятаю вже з якої платформи, чи з Джума, чи щось аналогічне. Модифікація PH818. Його особливість, що він має можливість заміни електроду. Особливість використання всіх pH-метрів полягає в тому, що їхній електрод потрібно зберігати у вологому стані. Для цього є рідини для зберігання електроду. Погано фокусується. Ця рідина не йшла в комплекті з цим pH-метром, її мені довелося купляти окремо. В ковпачці pH-метра мається така губка, куди вливається там невелика кількість оцього розчину для зберігання електродів, там буквально пів мілілітра. І електрод знаходиться завжди у вологому стані, таким чином Він не буде зіпсований під час тривалого періоду невикористання. Якщо зберігати електрод у сухому стані, то є велика ймовірність, що електрод буде зіпсований. Отак виглядає pH-метр, коли він не використовується. Вода, розчин для зберігання електродів завжди там присутні, ці губці. От, але втім, як би там не було, за період, коли цей pH-метр не використовується, цей період досить тривалий після Нового року до цього часу, то він збиває свої налаштування і тому потрібно калібрувати. Зараз ми з вами перевіримо до калібрування pH-метра pH оцього вина. І порівняємо ці значення після калібрування. Зараз зупиниться. Ну, власне, вже зупинилося майже. Ні такі, давайте я <clears throat> перерву зйомку, і потім після зупинки зміни показів pH-метра я продовжую. Продовжуємо. Отже, pH, який зараз показує невідкалібрований pH-метр цього зразка вина, становить 3,53. Потрібно також підписати ємності, де будуть зберігатися ці калібровочні розчини, відповідно до тих значень, які знаходяться на пакетиках калібровочних солей. От. 4,01, 6,86 та 9,18. Зараз я виконаю розчинення солей, які знаходяться в цих пакетах. У мене їх декілька, звичайно, буде використовуватися один. В свій час я їх придбав також на Алі, тому що в комплекті до цього pH-метра йде, здається, по два пакетика для калібрування наступного. Ну, відповідно, вони вже закінчилися, тому прийшлося через Алі чи через Joom купляти наступні декілька комплектів для подальшого використання. Ну і, власне, зараз розчинення. На кожному пакетику, де знаходяться калібровочні солі, вказано, що вмісті цього пакету потрібно розвести у дистильованій воді об'ємом 250 мл. Для цього я відміряв відповідну кількість води не за об'ємом, а за масою. Тобто у моїй цій чашці знаходиться 250 мл води, хоча я відбирав шляхом зважування. Ну і зараз я розчиню послідовно пакет у відповідно окремій порції води 250 мл та перелью в ці ємності для зберігання цих розчинів. Ось насправді в пакетику скільки знаходиться солі, досить невелика кількість. І після розчинення калібровочної солі в дистильованій воді ми отримуємо рідину із pH, яка вказана на пакетику, тобто 4,01. Так, ну не буду я знімати процес окремого виготовлення калібровочних розчинів та їх переливання. Потім повернемося вже до практичної частини цього відео. Також потрібна лійка для того, щоб перелити приготований розчин у ємність, та чашку після переливання приготованого розчину потрібно протерти, для того, щоб не залишалися залишки попереднього приготованого калібровочного розчину. Отже, зробив я калібровочні розчини. І зараз давайте ще раз побачимо. 3,60, 3,59 pH цього вина. Це мерло, до речі, карбонічної ферментації. Отут я взяв свою домашню воду. До речі, зараз також можна для того, щоб промити електрод від вина. Ну і pH домашньої води буде складати там біля 6,7, здається, так. Якщо я правильно пам'ятаю. Ну, власне, повернемося пізніше до цього. Ну і, власне, приступаємо до самого процесу калібрування. Бачимо, що от зараз показує 6,47. Ну і здається, це неправильне значення. У окремій ємності, це невеликі келихи, я перелив зовсім невелику кількість калібровочних розчинів відповідно до значень, які вказані на пляшці, і від меншого до більшого зараз будемо виконувати калібрування. Тобто у pH-метр зашитий алгоритм перевірки та калібрування своїх, тобто приведення до правильної роботи, послідовного вимірювання завідомо відомих по pH рідин. І таким чином він буде запам'ятовувати ці три значення, і таким чином він набуде правильний алгоритм дій у якийсь період часу, скажімо, на 2-3 місяці цього точно вистачить. Я зараз серветкою дещо підсушив електрод. От, і тут ми бачимо центральну кнопку CAL. Її треба натиснути, дочекатися. Бачите, воно вимагає калібровочний розчин із pH 4,01. Власне, так як у нас і є. Поміщуємо електрод у рідину. Ну і там ще відбуваються якісь процеси. Бачимо, що це перший розчин. Відбувається калібрування. Це, в принципі, як воно займає декілька десятків секунд, іноді хвилин. Ну, а потім він буде вимагати переміщення електроду у інший розчин. Поки я зараз припиню запис, а потім її поновимо. Ось закінчив він інтерпретацію цих значень, які зараз йому дає оцей розчин 4,01. І він одразу в мене почав вимагати переміщення його у калібровочний розчин із pH 6,86, тобто в наступний. Тут не потрібно його промокувати, просто струсити. Досить невелика кількість на електроді залишається. Отаке переміщення. От. Ну і відповідно також іде блимання під час налаштування. От, у першій ємності це зайняло десь біля 1,5 хвилини.
Тобто логіка цієї дії яка? Електрод вимагає рідину з pH 4,01, ми її завчасно приготували, тут точно 4,01. От, він запам'ятав ці значення. Ну і тепер також йде інтерпретація іншої рідини. Ну, продовжуємо. Послідовно я закінчив калібрування у кожному відомому розчину за pH. От, вимкнув та вімкнув знову pH-метр відкалібрований. І зараз ось перевірка, чи була різниця pH нещодавно показаних показів до калібрування. Тобто pH у нас здавалось 3,58 чи 3,59. От, а зараз 4,09. Тобто похибка була на 0,5 одиниці pH. Це дуже здорова похибка. Тобто після калібрування от, pH-метр вийшов у робочий режим, от, а попереднє встановлене ним значення pH цього вина було хибне. Тобто висока pH, низька кислотність. Відповідно, тоді, коли я виконував вініфікацію цього винограду, він був перезрілий, я про нього згадав вже дуже пізно, що там є якісь гронки. Ну, тобто висока цукристість, відповідно, високий pH. Ну і після вініфікації pH став ще більший, це правильно, так і повинно відбуватися. Ну, але ж проти тих значень, які були попередні, 3,59 і 4,09, це рівно 0,5 одиниці. Тобто калібрування мало сенс, однозначно його потрібно виконувати. Ну, здається, все. Це дуже серйозні речі, тому що от зараз сьогодні я також буду знімати інше відео про рожевошкірі виногради, і в одному випадку я буду приймати рішення прямо сьогодні, чи мені доцільно розпочати вініфікацію одного із виноградів. І саме покази pH-метра мені будуть у цьому корисні. Все, дякую за увагу. До побачення. Ну, і також я перемістив із зразка з вином один із зразок, отут, той з відомим pH, перший, який для мене найбільше цінний, тому що він наближений саме до показів мого матеріалу, чи перед вініфікацією, чи після. Ну, бачимо, що в принципі він встановлює потрібні значення, тобто він відкалібрований, повертається в 4,01. Ну, а тут же ж відомо, що було 4,01. Це дуже серйозні речі, тому що Навіть можна прийняти рішення, от буквально завтра я буду приймати рішення по одному з питань, чи мені доцільно брати в роботу один із виноградів. От, саме по pH. Подрібню декілька ягід. От, і оцю зовсім невелику кількість мезги, власне, і мені дасть відповідь, чи кислота отого Фронтіньяк Грі, вона вже достатньо зменшилася для вініфікації, чи ще залишається на високому рівні. Ну, здається, все. Дякую за увагу. До побачення.